Добрий день, малята! Ну що, розповідайте, як ваш настрій сьогодні? Угу, добре. А підкажіть мені, будь ласка, які фрукти або ягоди ви найбільше полюбляєте? Угу. Так, добре. Цікаво. Я, наприклад, найбільше полюбляю це яблука, банани, а з ягід, напевно, черешня. Дуже її полюбляю. <laughs> Ну що, малята, сьогодні в нас будуть чистомовки, але не звичайні, а про фрукти, про фрукти та ягоди. Ну що, ви готові сьогодні читати чистомовки? Готові? Ну тоді поїхали! І так, перша чистомовка звучить так. Лю-лю-лю, фрукти, ягоди люблю. А тепер давайте трішечки швидше. Лю-лю-лю, фрукти, ягоди люблю. Ну що, вийшло? Молодці. Наступна чистомовка. Ішні, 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 вже достигли вишні. Давайте ще раз. Ішні, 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 вже достигли вишні. А тепер трішечки швидше. Ішні, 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 вже достигли вишні. Молодці, ідемо далі. Уші, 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 солодкі груші. Давайте ще раз. Уші, уші, уші і солодкі груші. А тепер трішечки швидше. Уші, уші, уші і солодкі груші. Далі. Иви, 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 дуже гарні сливи. І ще раз. Иви, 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 дуже гарні сливи. Ну що, дітко, ви встигаєте? У вас виходить? Так. Оні, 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 яблука червоні. Так, ще раз. Оні, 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 яблука червоні. І останнє. Ун, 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 товстий кавун. Давайте ще раз. Ун, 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 товстий кавун. Дітки, ви молодці. Яка вам чистомовка найбільше сподобалась?